Друзі, вітаю! Ви на каналі «Глобальний Центр». Це проєкт Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, має назву «ПРУФ». Мене звуть Андрій Коваленко, офіцер Сил оборони та керівник Центру протидії дезінформації. Почнемо цей випуск з обстрілів, загалом з тактики Росії, яку вона використовує при обстрілах зараз. Відповідно, балістика – це «Іскандер-М», це корейські, ну, північно-корейські ракети. Зараз летять у нас з півночі переважно, коли йдуть обстріли Харкова, Полтавщини, Полтави безпосередньо, Київщини, Києва, відповідно. І за останній тиждень, ну, чимало трагедій, знаєте, сталося. Але, е, окрім балістики, ворог використовує шахеди, ворог використовує крилаті ракети для того, щоб бити, зокрема, по заходу України, у Львові. Е, велика трагедія, загинула фактично, втратив чоловік всю свою родину, тобто трьох доньок, втратив дружину. Безперечно, ця трагедія, вона сколихнула загалом, вона дібрала, дісталася до серця кожного, я думаю, українця. Євген Карась, я думаю, всі його знають, він запропонував чоловіку безпосередньо вступити в лаву його підрозділу та помститися росіянам. Що зараз робить Росія ось цими атаками? Вони планували від початку літа, вони нарощували ресурси для того, щоб вивести ось цей терор безпосередньо на осінь, для того, щоб, по-перше, вдарити по нашій енергетиці таким чином, щоб досягнути максимального урону для України на зиму безпосередньо. І на фоні цього, звісно ж, качати тему миру на своїх умовах. Відповідно, балістика, зараз є загроза того, що Іран може продати Росії балістичну зброю. І Блумберг вже повідомив цю інформацію. Це свідчить про декілька речей. Це свідчить про те, що іскандерів у ворога для реалізації їхніх планів не вистачає в тій кількості в бажаній. Ворог застосовує корейські балістичні ракети, які не відрізняються результативністю саме по ураженню бажаних ворогом цілей, але вони несуть загрозу для цивільного населення безпосередньо велику. Кількість також незадовільна, відповідно, потрібно більше ворогу, тому він ставить на Іран. І в даній історії чим мотивує Іран своє можливе рішення, попри застереження Сполучених Штатів Америки, продавати балістичні ракети Росії? А він це мотивує тим, що Сполучені Штати Америки допомагають Ізраїлю, зокрема. І таким чином, на думку Ірану, Сполучені Штати Америки ескалацію роблять певну на Близькому Сході, допомагаючи Ізраїлю, який, знову ж таки, на думку мусульманського світу, у Газі себе поводить не зовсім правильно. Відповідно, Ці країни і ці автократії, вони пов'язують війну в Україні, яка для них є протистоянням проти глобального Заходу, безпосередньо з війною на Близькому Сході. Тобто тут не варто робити якусь конспірологію щодо того, що це виключно історія про Україну. Це історія про глобальну війну, яка триває загалом між Заходом і автократіями, частина з яких представляють глобальний південь зараз. Яку стратегію ворог зараз використовує щодо шахедів? Ми помічаємо, знаєте, таку історію, що шахеди залітають безпосередньо з різних боків, це вже давно, але деякі з них намотують кола над певними зонами, деякі з них залітають у Білорусь, і там вже почали збивати ці шахеди. Фактично Лукашенко таким чином з одного боку тренує навіть власні сили протиповітряної оборони на збиттях оцих бляшанок. Деякі навіть в Росію повертаються. Відповідно, зараз частина шахедів, і оці, зокрема, одиночні шахеди, вони використовуються як дрони-розвідники. Не всюди використовуються орлани. На деякі ділянки фронту долітає шахед виключно. Орлан туди не може дістатися. Відповідно, шахед пролітає, зчитує інформацію про певну місцевість. Таким чином ворог намагається виявити все ж таки засоби протиповітряної оборони, інші різного роду об'єкти. Тому е, ми і спостерігаємо, що вдень бувають такі от одиночні, знаєте, прольоти цих дронів. Е, звісно, велика частина з них досі використовується як воєнні ударні дрони, особливо ті, які летять, зокрема, на захід України. Тому небезпека від дронів, вона залишається. Але не варто забувати також одну важливу річ. Так само, як коли йде повідомлення про те, що в небі зафіксований дрон-розвідник і мова про Орлан, так само, як і про шахед, вони можуть коригувати роботу балістики, зокрема, коли це стосується півночі. Відповідно, якщо дрон-розвідник в небі, це не означає, що суспільство має розслабитись і нічого не робити. Зараз потрібно максимально реагувати на цю тривогу і на ці повідомлення, оскільки звичайний дрон-розвідник – це дорівнює ризику удару балістики. Відповідно, у Полтаві велика трагедія. На жаль, там дуже часто літають ось ці дрони-розвідники і балістичний удар, який забрав дуже багато життів. Путін знову почав розповідати про мир. Як часто буває, поки Курська операція була, знаєте, такою, яка наробила багато шуму в Росії безпосередньо, російські пропагандисти не знали, як цю хвилю інформаційно зупинити, Путін мовчав. Зараз е, він вирішив ракетними ударами і великими трагедіями в Україні знову ж таки е, інформаційно, зокрема, переграти ситуацію на свій бік, як він думає, і знову розповідати про мир на російських умовах. Відповідно, зараз Путін говорить про е, домовленості, які колись були досягнуті, кажучи про Стамбул, При цьому немає жодних доказів, що там були досягнуті якісь домовленості. Але Путін починає розповідати про Стамбул. А, втім, ну, він протирічить сам собі. Він включив у свою конституцію, да, і загалом а, Херсонську, Запорізьку області, Донецьку та Луганську області в склад Росії він включив вже фактично, да, тобто по його законодавству. Це абсурд, але юридично в Росії це вважається е, за правду. І зараз він розповідає про якийсь Стамбул, де навіть теоретично в дві тисячі двадцять другому році не було розмов про те, про що зараз він каже. Відповідно, він не поверне назад зруйновані міста українські за ці два роки. Відповідно, про який Стамбул він говорить, ну, це, це абсурд, це чергова історія про зовсім інше. Він виставляє пастки, він виставляє нереалізовані якісь свої мрії і умови, які неможливо реалізувати для того, щоб виключно продовжувати війну. На жаль, Путін підготував ресурсно Росію, щоб продовжувати війну ще рік, зокрема, він робить для цього все. І все, що йому потрібно, це капітуляція України. Відповідно, зараз ось ці вкиди про мир він намагається зіграти на частину населення України, яке може бути втомлене дуже сильно від війни. І ось цими ракетними ударами додатково він намагається вплинути на цивільне населення, він б'є системно по цивільному населенню, для того, щоб змусити велику кількість людей фактично страждати, цивільних. Каже їм про те, що, мовляв, Росія пропонує мир, і таким чином намагається, як і понад сто років тому, розхитати всередині Україну для того, щоб частина суспільства виступала проти, умовно кажучи, і армії, і влади, і була готова на все. Відповідно, це така стратегія. Насправді Путіну потрібна капітуляція України, він намагається досягнути її різними формами, він не змінив свою думку, а між миром, поняттям про мир і капітуляцію немає нічого спільного, оскільки коли ми говоримо про мир, це мир є нормою міжнародного права, є формула миру українська, є небажання України включати у свій склад частину Курщини, цього ж немає, правда, Україна цього не робить. А Путін включив частину України за законодавством у склад Росії. Відповідно, кому потрібен мир насправді, а кому потрібна капітуляція України? Капітуляція потрібна Путіну. Тому, на жаль, зараз е, наша справа – це дозвіл, добитися дозволу на удари західною зброєю вглиб Росії. Це дозволить е, мінусувати велику частину воєнних складів, воєнних об'єктів, частину аеродромів, з яких злітають, зокрема, літаки, які б'ють кабами по прикордонню. Україна використовує частково своє озброєння для ударів по російській інфраструктурі, але, звісно ж, дозвіл від Заходу, він би пришвидшив загалом всю ситуацію і покращив би загалом ситуацію на полі бою. І продовжувати боротися, оскільки, знову ж таки, брехня про мир, коли ти хочеш капітуляції, це про Путіна, це не про завершення війни.
І, друзі, хороша новина, до якої напряму, насправді, дотичний Центр протидії дезінформації. Ну, будемо так, деякі речі розкажемо. У Сполучених Штатах Америки ввели санкції проти значної кількості пропагандистів. Смішно звучить, да, на десятий рік війни в Україні, на восьмий рік після втручання вибори у Сполучених Штатах Америки, там під санкціями опинився Russia Today, пропагандистки типу Сімонян та інші. Але окрім цього, було заблоковані мережі, створені мережі ресурсів під США також і під Європейський Союз. Зокрема, Центр протидії дезінформації виявляв ці мережі. Як це створюється? Росіяни створюють сайти безпосередньо під кожну країну НАТО. Вони створили інформаційний ресурс, який е, ведуть мовами, відповідно, країн, в якій він розміщений. І з нього потім розганяють новини через мережі X, через мережі телеграм-каналів свої, і намагаючись створити таку воронку вірусного поширення. Частину з цих ресурсів, які виявив центр, ми передали, у, ну, зокрема, нашим партнерам, будемо так казати. Частина з них вже заблокована рішенням ось цим, яке було у Сполучених Штатах Америки, зокрема. І це дуже класно, але це дуже повільно. Відповідно, західним партнерам потрібно зрозуміти одну просту деталь, що інформаційне протистояння – це частина воєнного протистояння. І якщо навіть російська армія не висадилась десь в країнах Балтії, як всі цього бояться, але інформаційна складова, тобто пропаганда російська, вже діє і працює через власні мережі в інформаційному просторі Євросоюзу, цих країн і навіть Сполучених Штатів Америки, це фактично частина війни проти цих країн, яку веде Росія. Кібервійна так само складова повноцінної війни. Відповідно, адаптація законодавства до більш швидкого ухвалення рішень про блокування і заборону діяльності тих чи інших пропагандистів, також спрощення процедур маркування е, тих чи інших ресурсів пропагандистськими ресурсами, оскільки ворог мімікрує під свободу слова. І він намагається зробити так, щоб ті ресурси, які він створює, було важко відрізнити від легальних медіа, які, які дійсно працюють за стандартами. Тому є над чим працювати. Дуже сподіваємося, що це не акції одноденки перед виборами у Сполучених Штатах, які будуть, а це буде системна робота, яка буде пришвидшуватись і стосуватися, зокрема, платформ у соцмережах, да, різних, які будуть також активніше все ж таки блокувати, в тому числі е, у своєму інформаційному просторі, мережі російської пропаганди. Друзі, це ПРУФ. Будемо продовжувати. Слава Україні! Переможемо всіх. Тримайтеся, бережіть себе.